Господь. Спасибі, мій Господь і Бог, з дитинства беріг від тривог, щоб у воді не утопитись, не допустив із кимсь побитись. Прости, що пізно я прийшов. Спасибі, ти мене знайшов, жив у пилюці і грязі, обмив, очистив від землі. Господь весь час охороняв, дорогою честі водив, на вірний шлях він направляв, доки і вдруге народив. Хоч залишилось мало жити, та до кінця хочу служити і багатьом людям розповідать, що ти один можеш спасать. Господь, дай мудрим мені бути і Твого слова не забути, святає ім'я прославляти, а в душі спокій зберігати. Тебе, Спаситель, я люблю і церкву вірною твою. Маю надію лиш на тебе, до тебе хочу я до неба. Прости, що, може, щось не так подумав, зробив, дай нам знак, щоб тобі правильно служив і по правилах твоїх жив. Можна іще один прочитаю віршик?